Вонмем. Во время оно единадесять ученицы идоша в Галилею, в гору, ямуже повеле им Иисус. И видевше Его, поклонишася Ему, овии же усомнешася. И приступль Иисус, рече им, глаголя: Дадеся Ми всяка власть на небеси и на земли. Шедше научите во имя Отца и Сына и Святаго Духа, вся елика заповедах вам есмь, и Аз с вами есмь во вся дни до скончания века. Аминь.
Богородице, спаси нас. Богородице, спаси нас.
Молимся.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Вонмем. Рече Господь ко пришедшим к Нему иудеем: Аминь, аминь глаголю вам, не входяй дверьми во двор овчий, но прелазя иноне, той тати есть и разгонит. А входяй дверьми, пастырь есть овцам. И сему дверник отверзает овцы, овцы глас его слышат, и своя овцы глашает по имени, и изгонит их. И егда своя овцы изженет, пред ними ходит, и овцы по нем идут, яко ведят глас его. По чуждем же не идут, но бежат от него, яко не знают чуждаго гласа. Сию притчу рече им Иисус.
Молитвами Пречистыя Своея Матере, святых славных всехвальных апостолов, святителя Иоанна Милостиваго, патриарха Александрийскаго, егоже память святу празднуем, и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Господину
Отцу нашему, Святейшему Патриарху Кириллу, и господину и отцу нашему Владимиру, Блаженнейшему митрополиту Киевскому и всея Украины, господину нашему Высокопреосвященнейшему Никону, митрополиту Волынскому и Луцкому, сохрани их Господь, всему священному собору, настоятелю, присно поющим, всем прихожанам святаго храма сего и всем православным христианам подаждь, Господи, мир, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение, изобилие плодов земных, и сохрани их на многая лета.
Бо так як Слово Боже каже нам, що милостиня від смерті позбавляє. Блаженні милостивії, бо вони помилувані будуть. Так говориться в заповідях блаженства. Отже, Господь обіцяє нас помилувати, коли ми будемо милостиві до інших людей. Дальше Господь каже: «Милости хочу, а не жертви». Тому ми в земному житті, дорогі мої, теж повинні бути милосердними один до одного. Вітаючи вас з святом святителя Іоанна Златоустого, я би хотів, щоб кожен з нас наслідував його в пам'яті смертній, щоб ми пам'ятали, хто ми, звідки ми, куди прямуємо, щоб ми також були милосердними один до одного, бо Господь наш милосердний до нас є. І тому, коли будемо наслідувати Його, ми теж успадкуємо то царство, де перебуває у вічній славі святитель Іоанн Милостивий. В сьогоднішній день я вдячний отцю настоятелю за запрошення на це ваше храмове свято. І ці ваші кошти, ваші пожертви Господь теж не забуде і поверне вам 100 крат. Нехай Господь кріпить вас на вашій пастирській ниві, в доброму здоров'ї, в тілесних, духовних силах, щоб багато років могли прославляти в цьому храмі Присвячуємо Іоанну Милостивому, нашого Господа, і вести цей Божий народ до Царства Божого, до спасіння. А вам бажаю всім, Господь по молитві святителя Іоанна Златоустого пошле вам всім добре здоров'я, успіх у ваших трудах, наділить вас щасливим довголіттям, пошле вам радість в цьому земному житті, а в майбутньому наділить вічною радістю у своєму Царстві Небесному. Амінь.
Спаси, Господи.
Спаси, Господи, отець благочинний, за золоті слова, сказані вами. От, за ті повчання. Дуже приємний бачити вас в цьому храмі.